Колись разом з Ігорем Гуменюком випускали такий довідничок «Географічний показник» з персоналіями по дореволюційних фондах Державного архіву Вінницької області. Можете заскрінити. І в нас з такою назвою є стаття на блозі, він викладений онлайн. Його можна скачати і подивитись, що там є. Або ж замовити у нас є примірники, там в районі 300 гривень, здається, він коштує. Можна замовити, мати собі таку книжку. Купа роботи зроблено. І ясно, що ця штука не окупилась, ми це робили більше для себе, але потім вирішили видати це книжкою, щоб це не було як тільки внутрішній довідник. І навіть друк цієї книжки не окупився. Ці штуки такі, ну, зазвичай в Україні надто невдячні. Тому Євген Чернецький, який випускає довідники, завжди я перед ним знімаю капелюха, тому що дуже багато роботи там вкладено, а грошей там немає. Покажу, що тут є. От, наприклад, відкрив, бачите, алфавітний покажчик справ за населеними пунктами Липовецького повіту. Село Андрушівка, Липовецький повіт Київської губернії. Це фонд який, Д-867, Андрушівське волосне правління Першої мирової дільниці. Опис 1, справа, списки призовників села. Списки призовників села за різні роки. І все, бачите, село Богданівка, Андрушівське волосне правління. Книга реєстрації опікунів сільської общини. Тобто ми відбирали такі справи, які можуть бути цікаві з точки зору генеалогії, по непріоритетних фондах. І це такі додаткові джерела. Самих справ тут, звісно, немає. Це тільки перечні самих справ. Та? І нам там періодично прилітає, коли знаходять цей довідник, що дайте нам таку справу, вишліть нам ось цю справу. У нас нема цих справ, друзі. Це справи зберігаються в Державному архіві Вінницької області. Ви можете туди звернутися і отримати ці справи. Ви можете замовити копії цих справ в Державному архіві Вінницької області. Бо часто в нас пробують замовити копії, але ми не спеціалізуємося на виготовленні копій. Це легше, швидше і простіше, і дешевше, звісно, буде замовити в Державному архіву Вінницької області саму копію. Тому, якщо вам потрібно дослідження родоводу, звертаєтесь до нас. Якщо ви досліджуєте самостійно, ось такий довідничок вам буде потрібен, пишіть, ну, особливо, якщо предки з Вінниччини чи з Поділля, замовляйте, вишлем вам. І якщо ви тут щось знайшли навіть в електронній копії, не штурміть нас, будь ласка, в нас справ немає, звертайтесь напряму в Державний архів Вінницької області.